Сьогодні говоримо про те, як будуть скасовуватися рішення про непридатність військовозобов'язаних осіб, як будуть скасовуватися висновки МСЕКу про встановлення інвалідності і про те, яким чином буде запроваджуватися перевірка як ВЛК, так і МСЕКів. Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Про що мова? 30 серпня 2023 року рішенням Ради національної безпеки та оборони було прийнято наступні дії: здійснити перевірку ВЛК, здійснити перевірку МСЕКів, а саме щодо правомірності видачі ними рішень не про непридатність з виключенням з військового обліку військовозобов'язаних чоловіків та про встановлення групи інвалідності військовозобов'язаним чоловікам. Слід наголосити на тому, що таким рішенням вводяться конкретні строки для встановлення таких перевірок. Цим рішенням передбачено здійснення нових правок та змін до правил перетину кордону. І тому до самого кінця додивіться це відео, як саме буде відбуватися така перевірка. Отож, 12 вересня таке рішення РНБО було введено в дію указом президента України 526. І це можна подивитися на сайті як РНБО, так і сайті президента України. Отож, йдемо далі. Відповідно до цього рішення ми бачимо перший пункт. У тижневий строк утворення міністерствами, іншими центральними органами виконавчої влади, обласними державними адміністраціями, до сфери управління яких належать заклади охорони здоров'я, у складі яких функціонують медико-соціальні експертні комісії та військово-лікарські комісії, робочих груп з перевірки обґрунтованості рішень медико-соціально-експертних комісій та ВЛК щодо встановлення інвалідності, визнання непридатності до проходження військової служби, прийнятих у період дії правового режиму воєнного стану. Що це означає? Це означає, що тиждень з прийняття введення в дію цього рішення, тобто з 12 вересня до 19 вересня, мають бути створені комісії з перевірки як ВЛК, так і МСЕКів. Будуть вони виключно перевіряти саме видачу рішень у період з 24 лютого 2022 року станом до сьогоднішнього дня. Це не всі висновки, це тільки висновки ВЛК про непридатність до проходження військової служби з виключенням з військового обліку. І друге – це рішення про встановлення будь-якої групи інвалідності для чоловіків військовозобов'язаних віком від 18 до 60 років, також які були прийняті у період дії воєнного стану.
У тримісячний строк перевірку робочими групами обґрунтованості рішень медико-соціальних експертних комісій та військово-лікарських комісій щодо встановлення інвалідності, визнання непридатності до військової служби, прийнятих у період дії воєнного стану. У разі виявлення фактів необґрунтованого прийняття таких рішень, ініціювання їх перегляду у встановленому порядку та інформування за наявності підстав відповідних правоохоронних органів. Це означає, що з моменту створення робочих груп впродовж 3 місяців будуть проводитися такі перевірки. Чи будуть передбачатися в якомусь плані ці перевірки? Очевидно, що ні, оскільки такі перевірки мають бути позаплановими. Коли робоча група буде визначати неправомірність або буде бачити необґрунтованість такого рішення, то буде забезпечуватися процедура оскарження таких рішень, їх скасування і повідомлення про такі речі до правоохоронних органів. І тепер у вас може виникнути питання, а яким чином будуть скасовуватися взагалі такі обставини? Тобто нас цікавить, яким чином буде встановлюватися скасування або протиправність того рішення, яке вже було винесене. Ну, насправді, якщо ці робочі групи, склад робочої групи повідомляє до правоохоронних органів, то правоохоронні органи мають вносити відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкривати кримінальні провадження на конкретних посадових осіб. Там це будуть різні кваліфікації злочинів, це може бути і зловживання службовим становищем, це може бути і підробка документів посадовою особою, це може бути і, наприклад, використання підробних документів або отримання неправомірної вигоди і таке інше. Але скасування може відбуватися тільки в рамках кримінального провадження. Можливо, буде надана додаткова компетенція таким комісіям подавати скарги до Центральної військово-лікарської комісії або до Центральної МСЕК про те, щоб вище стояща МСЕК могла скасувати такі рішення. В подальшому ми будемо це бачити. Але ми говоримо про те, що тільки в тримісячний строк мають бути повідомлення до правоохоронних органів. Що ж передбачено цим рішенням далі? У двотижневий строк опрацювання питання щодо особливостей перетинання державного кордону України визнаними непридатними особами або обмежено придатними до військової служби.
Це означає, що з 12 вересня впродовж 2 тижнів будуть внесені зміни до правил перетинання кордону. Ці зміни будуть стосуватися осіб, які мають право на перетин, а саме осіб, визнаних непридатними до проходження військової служби з виключенням з військового обліку. Хочу нагадати про те, що вони мають право станом на сьогодні перетинати кордон на підставі довідки ВЛК про непридатність з виключенням з військового обліку, а також військово-облікового документу, де вказана відмітка про те, що вони непридатні з виключенням з військового обліку, ну і на підставі закордонного паспорту. Ось ця примітка, що переглянуть рішення щодо перетину кордону обмежено придатними військовозобов'язаними особами, вона не заслуговує на увагу, нема кому чого боятися, оскільки обмежено придатні і так права на перетинання кордону станом на сьогодні не мають, незалежно від того, внесуться якісь зміни чи не внесуться. Тут, мабуть, вони поплутали тимчасово непридатних. Тимчасово непридатні – це ті, які відповідно до статті 23 частини 1 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію мають право на відстрочку. Пам'ятаєте, їм за висновком ВЛК можуть надати відстрочку строком до 6 місяців, але не більше. Ну і в подальшому мають визначити, чи вони придатні, чи вони обмежено придатні, чи непридатні. Але тут фішка в чому? В тому, що тимчасова непридатність не ставиться у цьому рішенні як предмет перевірок. Тобто перевіряти будуть тільки ті, хто непридатні, і ті, кому встановлена інвалідність. Тому обмежена придатність, в кого вона є, можете не хвилюватися, тобто всі правові норми і підстави, які діяли, так і будуть діяти. Давайте далі. Є ще один цікавий пункт. У тижневий строк розроблення і затвердження плану підготовки нормативно-правових актів, спрямованих на забезпечення в умовах воєнного стану якості, ефективності, належного рівня сервісу та безбар'єрності складових військово-лікарської експертизи в Збройних силах України, передбачивши строки і відповідальних за виконання. З моменту введення в дію цього рішення, тобто з 12 вересня, буде проведено якийсь план заходів щодо затвердження того, як би військово-лікарські комісії могли працювати більш ефективно та правомірно. Слід вказати про те, що цікава виникає ситуація, що перевіряти будуть військово-лікарські комісії, а також, зокрема, військово-лікарські комісії саме в Збройних силах України. Тобто, а що інші військові формування і їхні ВЛК перевіряти не будуть, Національну гвардію, Державну прикордонну службу, очевидно, що будуть. Але звертаю увагу на те, що у цьому рішенні цього не передбачено. Передбачено виключно ВЛК у Збройних силах України.
Ще є один цікавий пункт, і давайте ми на ньому заакцентуємо. У тижневий строк спільно з головами обласних або Київської міської державної адміністрації та Генеральним штабом ЗСУ вжиття невичерпних заходів для належної організації системної роботи позаштатних постійно діючих військово-лікарських комісій ТЦК. Про що йде мова? Йде мова, що також в тижневий строк з 12 вересня будуть вживатися заходи щодо перевірки або початок функціонування тих військово-лікарських комісій, які діяли при ТЦК, і зараз вони знаходяться поза штатом і є недіючими. Їхня робота буде відновлюватись. Ідемо далі, бо це ще не все, але поки ми чекаємо до кінця, то поставте свою вподобайку, підпишіться на канал і напишіть, які у вас були випадки з приводу того, що було введено рішення в дію указом президента по перевірці таких висновків. У двотижневий строк опрацювання питання щодо вдосконалення регулювання питання стосовно військовослужбовців, визнаних обмежено придатними до військової служби, шляхом підготовки та внесення у встановленому порядку проєктів відповідних нормативно-правових актів. На що слід звернути увагу, що цим рішенням також буде переглядатися питання щодо встановлення обмеженої придатності. Але висновки про обмежену придатність, які були видані у період дії воєнного стану, скасовуватися та переглядатися на їхню правомірність не будуть. Тому ось цей ажіотаж може спасти, можете не хвилюватися, оскільки в даному випадку ми говоримо, що і сподіваємося на компетентність, правомірність та добросовісність усіх військово-лікарських комісій. Може бути таке, що порядок встановлення обмеженої придатності буде удосконалений у подальшому, проте не буде мати зворотньої дії у часі. Ну і ще цікаво, що ж указом президента і цим рішенням РНБО уповноважили інші органи державної влади. Доручили Міністерству охорони здоров'я України, Міністерству оборони України, Міністерству цифрової політики, Генеральному штабу Збройних сил України, Національній службі здоров'я, обласним державним адміністраціям у тижневий строк ужити вичерпних заходів щодо вдосконалення системи здійснення медичних оглядів, у тому числі до призовників, призовників та військовозобов'язаних, військово-лікарськими комісіями в ЗСУ, насамперед позаштатними постійно діючими військово-лікарськими комісіями ТЦК в умовах воєнного стану, передбачивши, зокрема, встановлення граничних строків проведення зазначених медичних оглядів.
Ось тут виникає цікава ситуація, що тепер будуть встановлюватися чіткі строки проходження військово-лікарських комісій. Якщо станом до сьогоднішнього дня на військово-медичний огляд не встановлювалося будь-яких строків, ви могли його проходити тиждень, могли проходити 2 місяці, 3 місяці, то станом на сьогодні ці строки обмежаться. Ну і я так думаю, що суттєво, але тут має бути врахований стан військовозобов'язаного призовника і до призовника. Оскільки якщо є наявні якісь захворювання, то цей строк має бути об'єктивним для того, аби встановити і обстежити повний стан здоров'я. Далі, на що ще уповноважили вище вказані органи? Забезпечення цифровізації відповідних процесів. Це означає, що тепер буде створюватися єдина база, в яку будуть включатися усі військовозобов'язані, які мають ось такі висновки та результати ВЛК або результати МСЕКу. Раніше такого не було. Тобто в даному випадку містилася в єдиній базі військовозобов'язаних осіб інформація про те, чи перебувають вони на обліку, чи прийшли вони до ТЦК стати на цей облік, і чи мають вони, і які саме мають підстави для звільнення чи відстрочки від мобілізації. Натомість процеси тепер встановлення і групи інвалідності, і визначення придатності до проходження військової служби буде вноситися у єдину центральну і цифровізовану базу. Наступне – забезпечення умов для проведення медичних оглядів до призовників, а також іноземних громадян позаштатними постійно діючими ВЛК, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Слід вказати про те, що також будуть залучатися і міжнародні експерти до проведення таких військово-медичних оглядів. Але це ще не кінець. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, адже саме цікаве у кінці цього відео. Наступне – визначення раціонального маршруту під час організації медичного огляду до призовників, призовників, військовозобов'язаних у рамках програми державних гарантій медичного обслуговування населення з урахуванням вимог положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Тут цікавий є момент, що проходите ви згідно з цим рішенням будете військово-медичний огляд виключно за тією територіальністю, де ви фактично перебуваєте. Не де ви прописані, не де зареєстроване ваше місце проживання, а за тим місцем, де ви фактично перебуваєте. Ну, це цікавий момент, тому що, як правило, ви перебували і на обліку в ТЦК за місцем вашої прописки. Тому можуть виникати і тут цікаві питання, як це буде відбуватися, яким чином будуть направляти на огляд або на переогляд.
Ідемо далі. Організація навчання особового складу позаштатних постійно діючих військово-лікарських комісій. Слід вказати про те, що станом на сьогодні працівники, які входять до складу ВЛК, будуть проходити активно нове навчання. Також головам обласних адміністрацій, державних адміністрацій спільно з начальниками ТЦК у тижневий строк ужити вичерпних заходів для організації системи постійного моніторингу навантаження на позаштатні постійно діючі ВЛК територіальних центрів комплектування. Тут на що необхідно звернути увагу, що зараз позаштатні ВЛК будуть виконувати функцію у повній своїй мірі. І саме вони будуть уповноважуватися на перегляд рішень ВЛК, які були прийняті раніше. На що необхідно звернути увагу? Що сьогодні буквально ще пару тижнів і зміняться правила перетинання кордону для тих осіб, які вже були визнані непридатними. Також буде переглядатися процедура щодо проходження ВЛК і встановлення ступеню обмеженої придатності до проходження військової служби. Натомість ось ці зміни і ось ці рішення обмеженої придатності торкатися не будуть. Тепер ви мене запитаєте, а чи будуть ці зміни торкатися військовослужбовців? Ні, військовослужбовців, порядку проходження ними ВЛК, порядку встановлення їм непридатності чи обмеженої придатності стосуватися не буде, оскільки це рішення поширює свою дію виключно на допризовників, призовників і військовозобов'язаних осіб. Тому сподіваємося, що держава буде в цьому плані послідовною, звичайно, буде дивитися всебічно на ось ці рішення, але головне – дотримання законності, оскільки рішення ВЛК або рішення МСЕКу можуть бути скасовані або центральною ВЛК в даному випадку, чи вище стоящою, так, або можуть бути скасовані у судовому порядку. Тому відкритими залишаються питання, хто буде ініціювати питання щодо скасування цих рішень, чи члени робочої групи, чи вже працівники поліції, які будуть відкривати кримінальні провадження. Другий момент, чи будуть вони скасовуватися автоматично, визнаватися протиправними, чи вони будуть оскаржуватися у судовому порядку. Яким чином і як буде відбуватися, наприклад, сьогодні заборона щодо виїзду за кордон на підставі військово-облікових документів про непридатність або обмежену придатність. До речі, я думаю, що ці зміни вони торкнуться не тільки цих категорій осіб, а й будемо чекати новинок від Кабінету міністрів України і щодо перетинання кордону. Ну і наостанок слід вказати про те, що яким чином змусити осіб повторно проходити ВЛК.
Ну, це може відбуватися тільки на підставі врученої повістки про уточнення облікових даних. І з цією метою ви вже будете мати обов'язок проходити повторно військово-медичний огляд. Я закликаю до того, щоб усі особи, у кого є висновок довідка про непридатність до проходження військової служби з виключенням вас з військового обліку, надавали завчасно до військово-лікарських комісій усі документи, на підставі яких вам таке рішення виносилося. В інакшому випадку є купа судової практики, яка говорить, що якщо ви обґрунтовуєте неправомірність рішення або ВЛК, або МСЕКу, не подавши до неї вчасно під час розгляду всі документи, які підтверджують у вас наявність окремих діагнозів, конкретних хвороб, то таке рішення вважається правомірне, тому що ви самостійно не скористалися своїм правом долучити відповідні документи або на ВЛК, або на МСЕК. Бережіть себе, будьте свідомими і до зустрічі у нових випусках.